Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. Сьогодні у нас 19 лютого. І ось така проблема в мене зразу до діла. Курі розкльовують друг другу ось так хвости. Така от виникла проблема. Я подивився в інтернеті, це, скоріш за все, пов'язано з незбалансованим харчуванням. Я так собі зробив висновки. От і їду в Ржищів, зараз хочу зайти в аптеку і, в общем, якось цю проблему вирішити. Дуже неприємна історія. Їду в Ржищів. Ну, для себе я зробив такий висновок, що з настанням цих холодів от я перестав їм давати пророщену пшеницю, стрес, холод, ну і плюс те, що не вистачає їм просто в кормі білку. Тому що годую я їх переважно зерном, яйця вони несли добре. От, і просто їм не вистачає не тільки білку, а ще там селену і різних інших мікро- і макроелементів. Тому зараз якось спробуємо цю проблему вирішити. Це наш сільський клуб. Там якраз Гамбо з Вітєю плетуть сітки. Я вже поспішаю, можна було би заскочити іншим разом. Біжу рятувати курей. Зупинка.
Скажу, ой, каже, чого. Таке.
Ну, сьогодні у мене в Ржищеві прогулянка, пробіжка по ветаптеках. Так, ну ще забіжу обов'язково в Аврору і Фору. Головна перевірка, розпаковка. Зараз буде розпаковка велика. Да, Гамбо? Ну, перше, найголовніше, власне, за чим я їздив, це комбікорм, повнораціонний корм для курей несучок. Також, забігаючи наперед, скажу, що купив я, придбав комбікорм для курчат-бройлерів, так як планується в найближчому часі вирощування бройлерів. Так. Це знову для курочок. І подивимось, може ще пригостимо цим козочок. Так, це Дезі спрей. Він також синього кольору для того, щоб дезінфікувати ось ці рани їх і Ну, зафарбувати їх іншим кольором. Дішманський чай, кава. <laughs> Сірники. Так, хотів я перекупити баклажани, чорний красень, щось я не довіряю тій упаковці. Перекупив я знову, ну, трошки це. Так, все. Забігаючи також наперед, не знаю, чи буду я ще в Ржищеві чи ні. Але 4 березня будемо відмічати. Так, це також у нас для курей. Одною з причин такої поведінки можуть бути також глисти, і це для того, щоб їх проглистувати. Ну, це таке універсальне в селі, це і рушник, і полотенце, і все на світі. Так, ну, багато живемо, вже губки почали упаковувати по 3 штучки. <laughs> Так, тут у нас перці. Перець такий. Хмелі-сунелі, це родзинки, кунжут, це для випічки. Так, це вже пішов в сад город. Брунька. Незабаром будемо обробляти скор. Це ще не все, це просто те, що пішло у цю закупку потрошку. Борошно житнє. Ну, це гомілки, кориця. Це банани. Банани вже, мабуть, не їв рік. По 45 гривень, просто за 58 гривень ось таку ветку було гріх не взяти. Рошен підтримати Петра Олексійовича. Ніжки свині, це гамбі погризти, це котам, собакам шиї. Цибуля. Цибулі у нас вже своєї немає. Почому цибуля? По 12,90. Така величезна тільки була. Сіль. Також кориця. І дріжджі. Так. Ну, от такі покупки. Ну, другорядне. <laughs> Але, в принципі, їздив я. Головне це ось це. Зараз будемо зразу годувати курей, будемо їх лікувати, бризгати. Сподіваюся, що це допоможе і все буде добре.
Найулюбленіше лакомство. Ще половину свинячої ножки. Забирай, забирай, йди на двір. Да. Шию вимотав. Ой, яка прелість. Може, вони не будуть тепер лізти. Ну, зараз будемо ловити по одній курочці, да. І будемо таким чином. Це я виключив. Тут взагалі відкрита рана.
Бризгаєш.
Да. Якась катастрофа сталася з цими курями. Так. Ну, і тепер повноцінне харчування. Такі вони тепер у нас синьохвості. Дуже сподіваюся, що це допоможе, дуже не хочеться їх. Так, такі у нас це будуть навчальні кури. Будемо робити висновки і вже з наступними курами сподіваємось, що все буде краще. Так, ось так виглядає комбікорм. Будемо їх годувати. Да, Гамбо, забув тобі ще пігулки. Пігулки тобі від глистів. Ну і я вже ж Гамбо витягнув мене на прогулянку. Ну, так, за першими спостереженнями, то начебто вони перестали клювати одна одну. Спрацювала оця ідея перефарбувати їм, щоб не було кольору крові. І спрацювало. До речі, така ідея просто прийшла в голову. Що якщо так спробувати? Котики, зараз і вам шийок дам. Да, ви шийок теж чекаєте. То тільки гамбу, да? <laughs> Балували, а вас ще ні. Так що, здається, мені працює. Погодували їх комбікормом. Вроді вони всі заспокоїлись. А то прям неможливо було стояти, аж тріснуть хотіли. Ну, що таке, тільки сказав. Але все одно це не так, як було. Прям вони стояли і викльовували одна одну.
Ну, друзі, будемо дивитися. Поки що робити висновки зарано. Ну, результатами буду ділитися в наступних відео. Ну все, курі полягали спадки. На сьогодні епопея з курями закінчена. Трошки до сімейних. 19 лютого, сьогодні 15 років, як нема бабусі, як овдовів дід, да, діду? Ну так посидимо, переглянемо старі фото, як все було. От, позгадуємо собі. Посидимо, поспілкуємось.
Чорний принц. Тетяна мені. Я ж
Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.